Трошки втомився, руки, руки болять, все печ- болять, ноги болять. На криші сидів вже, крутив, прикручував. Ще осталося нам. Ну, ще осталося, коротше, прикрутив я тільки воно, бачите, скільки, кусочок. Шість листків тільки прикрутив, а ще нам крутить та й крутить. Але діло в тому, що за того, друзі, економія яка. Я положив ось о шість листов, ну, буквально два часа це мене. Ну, трошки, бачите, трошки не попав, воно там пару саморезів є, що я не попав. Получається. Ну це таке, то ми туди досточку прикрутимо, то ми і справимо. Але, в принципі, вже все, то вже тут дощ, дощ не намочив наші принадлежності, те, що я покупляв. А там що у нас? Буде там, а там і то вище подоб'ємо його, буде подбито у нас там усе. Закриємо, візьмемо тому. А ну зараз, зараз, друзі, виліземо на кришу і покажу вам кришу, як я прикрутив.